Всім привіт! Вітаю товариство Технодвір. І ось, друзі, у нас на черзі ось такий красень в дуже гарному стані. Ми зараз разом з вами оглянемо його, покажу всі деталі. Почав я цікавитись не тільки джондірами, а й іншими марками тракторів. Доволі-доволі непоганий трактор, я би сказав, класний, реально класний трактор. Це у нас Massey Ferguson 6485, 2010 рік випуску. Коробка передач тут може бути як і автомат, може бути як і ручна. Дюна 6. Це у нас виходить 4 цілих передачі, вірніше, 4 цілих діапазони. І на кожен діапазон 6 передач. Що взад, що вперед, ну, реверс, само собою. Ось такий тракторець. Все решта, дивіться самі, будемо оглядати. Що у нас? У нас спереду 540-65 R30 стоїть гума широка, а взаді Continental 650 на 65 R42. А, забув сказати, трактор 6-циліндровий, 6,8 літра двигун, Сісу, це попередник, наступник, можна сказати, попередній був Вальмет, а зараз Сісу. Тут виходить, що у нас сама така цікава рубрика. Ми дивимося, скільки тут коней. А в нас тут, ось ми можемо подивитися самі, 129,5 кВт. Це виходить 170 коней. Чим цей трактор цікавий? Потужний. Коробки передач тут дуже хороші, дуже гарні відгуки. Коробка себе шикарно показала в експлуатації, так само і двигун. І плюс, так як це 10 рік, 170 коней, порівняно з John Deere по ціновій категорії значно, значно, значно дешевше. Реально значно дешевше. Кому цікава ціна, у нас є в описі телеграм-канал, там будуть додаткові фотографії, опис, так що заходьте, і там багато чого цікавого, і дізнаєтесь ціну. Ціну ми не публікуємо в YouTube каналі, а в телеграмі у нас більш все відкрито. І продовжуємо.
Гума гарна, задня гума відсотків, залишку, будемо говорити, відсотків на 60. Передня у нас десь також на 60%. Ось такий тракторець. Далі. По навісці. Навіска потужна. 4 пари гідровиходів. Категорія 3 у нас іде по навісці. Ось такий потужний центральний винт, також категорія 3. Амортизована кабіна. Тракторець дуже м'яко їде. Ось такі стоять амортизатори і плюс салінблочки. Його не і ось там подушечки відбивні. Ну, дуже м'ягенько їде. Цікаво, цікаво ним працювати. Управління навіскою, управління ВОМом. Ось, будь ласка, є з вулиці. Давайте піднімемо. Передня навіска досить потужна, тож також виходить у нас тут яка категорія 3. Да, категорія 3. І плюс спереду є ще одна пара гідровиходів, плюс розетка на прицеп. Так, стоїть інтеркулер. До речі, в Джондіра немає інтеркулера. От цікаво. Передній у нас міст ось такий плавучий іде, що дуже гарно сприймає нерівності на дорогах, на полях. І тракторець за що такого моста дуже-дуже плавно ходить. Як бачите, трактор не фарбований, все в оригіналі. Є отакі незначні царапини, нюанси саме тут. Але воно не буде перешкоджати вам в полі працювати. Сухенький, взагалі я не бачу тут ніяких підтікань, мастила. Я не буду, друзі, говорити, чи він кращий Джондіра, чи гірший. Суть не в тому. Просто коли ми шукаємо трактор і є обмежений бюджет, але потрібно щось і хороше, і свіжіше, а не ну, хоча б там не 2000 років, а там 10-го року. Але бюджет у нас є обмежений, то дана марка, дана модель як варіант.
Я вам так можна скажу, таким намеком можна сказати. 170 кінських сил, 10 рік, 6888 мотогодин, то в такій компоновці вийде John Deere за ті самі гроші, але ну, буде там, грубо говоря, 2001 року, 2002 максимум. А це у нас 2010 рік. Тому от така ситуація. Це саме для тих людей, які по бюджету обмежені є, але хочуть придбати гарний імпортний трактор, щоб працював, щоб відчувати комфорт, щоб був свіженький. От рекомендую саме таку модель. Далі там побачимо. Ось такий у нас салончик, і ми поїдемо разом. Є сидіння пасажира, салон не затертий, не зачуханий, пневмосидіння оператора, кондиціонер, звісно, само собою. Закриємо вікно, включимо кондиціонер зараз. Так. Ну а тут у нас все стандартно. Ось коробка передач. Тут ми перемикаємо на автомат, як транспортний режим. Тут перемикаємо в цю сторону на автомат робочого режиму. Отак ми зараз стоїмо на мануальній, тобто на механічній. Так як я сказав, 4 діапазони і на кожен 6 передач. Оце у нас 4 пари гідровиходів. Ну і управління навіскою. Плюс ось вал відбора. Ну, все стандартно. Тут у нас світло, кондиціонер, радейки. Заведемо і поїдемо. Ось, будь ласка, ми завели. Я не знаю, чи вам чути двигуна. Зараз вийду, до речі, на вулицю. Давайте вийду на вулицю, щоб ви почули сам звук. Звук дуже такий мощний, водночас приємний, рівномірний. Тракторця не трясе, жодної вібрації. Ну, сидиш і чувствуєш комфорт, реально.
Давайте поїдемо. В управлінні теж дуже простий і дуже зручний. Ось що у нас. Включаємо реверс. Оце у нас вже йде перша передача. Давайте спочатку почнемо. От А, допустим, от ми їдемо. Їдемо, не їдемо, а повземо як черепашка. І далі ми просто без щеплення вперед переключаємося. Загорілася Б, друга передача. С третя, Д четверта, Е у нас вже йде п'ята і F шоста. От ми вже далі чуємо звук, не можемо переключитися. Що ми робимо? Ось тут є кнопочка, переключаємо діапазон. От, пожалуйста, другий діапазон, шоста передача. Третій діапазон, шоста передача. І четвертий діапазон, третя передача. Досить класно, комфортно і зручно. Реально їдеш і граєшся. Четвертий діапазон. Попробуємо розігнатись. П'ятий. Ні, це у нас четвертий йде. Далі в нас Е п'ятий і F шостий. Дуже м'яко, плавно, з кондиціонерчиком, з комфортом. Ось так. І саме ви можете собі їхати на ваші гарні, чудові поля. З задоволенням, з комфортом. А це дуже важливо, коли працюєш і получаєш від того задоволення. Попрацював, приїхав додому і є ще сили, можна сказати, вдома побавитись. Так що так, друзі. Кому цікаво, нагадую про наш телеграм-канал. Є ціна, зробимо вам доставочку. Все під ключ зробимо. Ваша задача до нас подзвонити, і ми все з вами обговоримо і обсудимо. Всім щиро дякую.